Він казав, що у нього в житті є три любимі жінки. Це Україна, мама і я.
Казав, що десь йому реально важкувато, десь він теж не вивозить, і десь теж, що там Захар піздець, каже, що таке війна, каже, це кров, це піт, це крики, це біль.
Нас двох вбила війна. Його фізично, а мене морально, духовно.
Він мав велику перспективу в цьому житті, він міг багато чого досягнути. Його вже немає рік. Я є братом героя України, Цигана Назара, який захищав нашу незалежну Україну і намагався її добитися її незалежності, повної суверенітету, і таким чином загинув на війні. Ми двійнята. Ми родилися в один день, разом, двоє. Мама з дитинства завжди нам повторяла таку одну річ, що ми є одне ціле. Спочатку я був активніший, був такий, знаєте, трошки серйозніший, був цупкіший, він був трошки повніший такий. Десь клас п'ятий, шостий, він став більше такий серйозніший, він завжди такий був серйозний, поважний, такий стриманий такий. Але тим не менше зі своїми він завжди був таким жартівником, кумедним, він таким був приколістом, він завжди був душою компанії. А ось це однострій мого брата, ось хустика учасника пластівського руху, і ось однострій. Це табір п'ятдесят п'ять сотня, це табір Січ дві тисячі тринадцятого року. І ми якось разом вирішили зібратися, піти в пласт. Тобто це були табори, це було якесь таке, знаєте, виживання, тобто навики, які в житті пригодяться. Ми завжди разом були. Тобто ми все життя, все дитинство, все дозвілля ми разом, всюди компанії, все ми разом робили. Ось оце шеврон нашого батька, а це шеврон Назара. Він завжди хотів бути кимось от з держслужбовців, бо тато був на митниці, працював, був капітаном Коломийської митниці. Ми лишилися двоє от в певний період, тобто, коли померла мама, і невдовзі до року помирає тато, все, ми лишилися двоє єдині, два близьких, дві, одні єдині рідні люди. Тобто двоє рідних людей, тільки ми найрідніші, більше нікого не було. А Назара, до речі, дуже ще дисциплінувала армія. У дев'ятнадцятому році він прийшов в воєнкомат, він каже, я хочу йти в АТО. Його бажання піти служити – це від наших хлопців. Бо наші хлопці, наші друзі, наші сусіди завжди розказували про війну. Він дев'ять місяців відслужив строкової служби, підписав контракт у Державній прикордонній службі України у Львові. І коли почалася війна, буквально невдовзі, за декілька тижнів, каже, ми зібралися, організувалися зі хлопцями, ми їдемо, декілька хлопців з застави, ми їдемо воювати.
Ці фото він тримав в бронежилеті і казав, що я його захищаю і спереді, і ззаді. На жаль, я не змогла його вберегти. Ми познайомилися ще підлітками, нам було по шістнадцять років. Він якось написав, що я йому дуже сильно сподобалась. Потім через декілька місяців ми випадково зустрілися в центрі. Це було п'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. І відтоді ми вже почали будувати якісь стосунки. Ми прозустрічалися до дві тисячі двадцятого року, потім розійшлися. Коли настала війна, я ніби відчула, що він точно поїде туди. Це були переписки, дзвінки. Він е, був таким справжнім військовослужбовцем, і він казав, що е, це його обов'язок.
Пряме включення з Донбас Реаліті.
Коли вони вже відходили з лиману, вони були там останні, це була п'ятниця, він ввечері подзвонив, і я вперше почула в його голосі втомленість, страх. Він сказав, що він дуже хоче додому, що він дуже втомився, і все, зв'язок обірвався. В неділю він написав, що він з'явився, він в лікарні, там були контузії. Потім скинув фото згорівшого авто з усіма речима. Просто танк, ну, спалив все. Але він такий був, подзвонив до мене, мене не хочуть пускати з лікарні, мені треба туди до хлопців. Він приїхав вперше на ротацію сімнадцятого липня. Це був сюрприз для мене. Він до мене подзвонив, ну, запитав, що роблю. Я підходжу додому, біля паркана стоїть великий букет квітів. Він заховався за машиною, тоді вийшов уже, і я його вперше побачила від двадцятого року. Тоді він взагалі почав розмови про одруження. Він дуже мріяв про велику сім'ю. Він мріяв про трьох дітей. Він завжди розказував, як він буде їх возити в школу, завозити потім на гуртки, робити з ними домашнє завдання. Він казав, що потім побудує великий будинок, щоб збиралася вся сім'я, але так не сталося.
Він дуже спішив жити. Він не хотів нічого чекати. От, тобто він у вересні зробив пропозицію, все. Ми пішли, подали заяву в РАЦ, і вже в жовтні він знову приїхав, і ми розписалися двадцять другого жовтня двадцять другого року. Назар дуже хотів, щоб нам на весілля пошили однакові вишиванки. Його коли питалися, він завжди казав, що моя жінка обрала нам дуже гарні вишиванки. Багато хто казав, що е, краще залишити обручку вдома, але ні, він сказав, як він одягнув, так все. Він її і не знімав. Їх відправили е, в населений пункт Серебрянка Бахмутського району. Востаннє ми говорили дев'ятнадцятого березня. І насправді ми тоді проговорили дуже багато. Декілька годин підряд ми двоє навіть не думали про те, що може щось трапитися. Ми ніколи не говорили про смерть. двадцятого березня збиралися на пари. Телефон був в кімнаті, я не почула, як він дзвонив. Коли підійшла до телефону, я побачила пропущений від побратима. Це найстрашніший день, найстрашніший ранок, і я просто ненавижу це двадцяте березня. Я до нього передзвонила, почула такий розгублений голос. Він мені сказав найстрашніші слова «Бойок двохсотий». Він не одразу загинув, осколок попав в легеню, він почав задихатися, казав своєму такому найкращому другові, побратиму, що це, напевно, все, кінець, але він дуже не хоче помирати. І поки його везли в найближчу лікарню, по дорозі він і загинув. Я насправді в той час навіть не підозрювала, що мій коханий уже не тут. На початку навіть себе звинувачувала в цьому, чому він там загинув, а я тут якось продовжую існувати. Хоча я точно знаю, що він дуже хотів, щоб я була щасливою. Крім того, що він був моїм коханим чоловіком, він насправді був найкращим другом. Нас двох вбила війна. Його фізично, а мене морально, духовно. Померли всі якісь наші плани, мрії, сподівання на якесь майбутнє. Людям може здатися, що в неї все добре, вже все забулося, вже все прожилося. Насправді я можу поплакати тільки на кладовищі, біля нього. Коли щось трапляється добре чи погане, їду туди і там можу йому розповісти. Коли він полетів, забрав величезну частину мене, але взамін залишив всього себе в мені. Він завжди буде жити тут, Я дуже рада, що ми двоє в наші роки знаємо, що таке кохати і бути коханими. Насправді це дуже сильне почуття, яке нам пощастило зустріти і відчути разом.